Привіт, мої любі! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні хочу поговорити з вами про таку штуку, як заздрість. Бо ця річ, вона притаманна в тій чи іншій мірі абсолютно кожній людині. Чому? Тому що вона є продовженням самої природи людини. Да? Ми живемо в такій сфері, яка називається сфера бажань. І бажання – це те, що взагалі рухає людьми і рухає нашим людським світом. Все виходить з бажань. Бажання дають нам ту енергію, яка нас спонукає до якихось дій. І тому дуже часто так буває, коли ми бажаємо чогось, не розуміючи, а яким чином взагалі це щось може з'явитися в нашому житті, то в нас може виникати таке відчуття, як заздрість, якщо ми бачимо, що хтось уже має те, чого я дуже прагну, хочу, а я ще ні. І знаєте, я недавно прочитала такий пост, який надихнув мене поговорити про цю тему, де дівчина ділилася своїми почуттями. І сенс був такий, що в її знайомої було те, чого дуже би хотіла ця дівчина, а саме стосунки з чоловіком. І вона, знаєте, так, ну, дуже засмучувалась через те, що от вона каже, я там і те, і се, і інше, а в мене немає стосунків, а вона ніби немає так багато заслуг, да, зовнішніх, але в неї чомусь є ці стосунки, про які я мрію. І дівчина от так жалілася, да, і казала, я не розумію, чому так відбувається. І насправді ми часто можемо собі задавати такі питання, не розуміючи, а чому так відбувається, що в когось є щось, а в мене немає, і в мене от тоді може виникати заздрість до іншої людини. І сьогодні якраз я хотіла розкрити цю тему. І розкрити її, звісно, з точки зору кармічних знань, які вже більше 2,5 тисяч років, які йдуть від Будди, історичного Будди Шак'ямуні, і які передаються нам по чистій лінії передачі. І що ж можна сказати з цього приводу? По-перше, можна сказати, що кожна людина має рівно те, на що в неї є кармічні зерна, не більше і не менше. Да?
І якщо говорити, відповідати на питання цієї дівчини, да, чому в тої дівчини є стосунки, хоча вона там щось там і то, і не то, і так далі. А в мене немає. Відповідь така, що в тієї дівчини є зерна для того, щоб мати ці стосунки. А в цієї дівчини їх немає, або вони ще не розкрилися. Да, їх треба поливати і допомагати їм розкриватися, зростати. Вот. І на це є, звісно, спеціальні практики, спеціальні техніки, як, по-перше, посадити такі зерна, щоб у вас були стосунки, а по-друге, як їх поливати, ті зерна, що вже є в людини, щоб їх отримати. Це якщо говорити про стосунки. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам цікава ця тема, як створити стосунки з партнерські, да, я маю на увазі. Якщо вам цікаво, то я розповім про це в наступному відео. І отже, чому, про що хотіла поговорити, про заздрість. Да? Тобто ця дівчина, вона була дуже щирою і прямо так і написала, що я заздрю цій дівчині, да? Я заздрю їй, тому що в неї є те, чого в мене немає, але я цього хочу. Але в цьому почутті є дуже-дуже для нас велика небезпека. І якраз це почуття заздрості, воно грає проти нас завжди. Чому? Не тільки тому, що це там низьковібраційне, да, можна сказати так, почуття, і воно в цілому наш стан так, ну, понижує, да, віддаляє нас взагалі від такого високого стану, наближеного до любові. Це одне окреме, да, питання. А з точки зору карми, заздрість, вона навпаки віддаляє від нас розкриття наших зерен. Хочу пояснити, чому. Це відбувається тому, що загалом от в нашій кармічній системі є 4 рівні розкриття карми. Да, що це значить? Що карма може, ваша, моя карма може розкриватися на різних рівнях, 4. Саме перше, да, про що ми розуміємо, да, якщо ми взагалі в темі карми і кармічних зерен системи, то це коли карма розкривається у мене, прямо в мене, да, відбувається, що я зробила, да, і я отримую те саме подібне в своєму житті. Наприклад, я подарувала, не знаю, щось іншій людині і отримую подарунок теж від якоїсь іншої людини собі. Це найпростіше. Тобто я зробила, мені повернулося.
Але і ми саме цей рівень зазвичай сприймаємо як, що це от моя карма, да, якщо в цій темі. Але не треба забувати, що є ще три рівні. І один з рівнів – це взагалі те, в якій ми ситуації народжуємося в цьому житті, да, тобто він включає там, чи ми народились взагалі людиною, <laughs> чи твариною, чи ще десь, в якій країні ми народилися, якому соціумі, в якій місцевості. Це все також є рівнем розкриття карми. Тобто там в горах чи на рівнині, там, де природа красива, чи там, де якісь такі не дуже приємні краєвиди. Це теж все один з рівнів розкриття карми. Другий рівень розкриття карми – це коли наші зерна розкриваються у вигляді звички або схильності до чогось. Що мається на увазі? Наприклад, якщо я маю багато зерен певного типу, то вони розкриваються як моя природна схильність, мій талант може бути, або навпаки, моя якась негарна риса характеру. Наприклад, це знаєте, як в народі так говорять, якщо вже ми про стосунки, там що там в нього і батько гуляв, і дід гуляв, і він гуляє, там, да, говорячи про зраду. І, тобто, що це таке, да, якщо молода людина, да, скажімо, яка ще взагалі, можливо, не має досвіду в стосунках, але в неї вже є схильність до того, наприклад, щоб зраджувати у стосунках. Це говорить лише про те, що в минулому, можливо, в минулому житті ще або в якихось минулих життях ця людина багато разів це робила, і в неї вже в цьому житті це проявляється, карма розкривається у вигляді схильності або звички так робити. Або на хорошому, умовно, прикладі є люди, да, яким, наприклад, дуже легко дається якесь навчання. Да, от просто от вони почули один раз і запам'ятали, і все. А інші люди можуть думати, боже, та тут же треба там сидіти, вчитися. Вони раз і схопили це. Є таке, да? І про що це говорить? Не про те, що там якісь насправді з точки зору кармічних знань, що це якісь там особливі гени чи ще щось, а про те лише, що, значить, в минулому житті ця людина сіяла багато зерен розуміння мудрості, да, або розуміння знань. І в цьому житті воно в неї на рівні схильності, на рівні здатності вже. Вот. І ось якраз четвертий рівень, або, а насправді він третій, ну це не важливо, це коли карма розкривається на рівні нашого оточення. Що це значить? Це значить, що, і це такий закон карми, що перед тим, як зійти вже в самому яскравому вигляді, коли вона розкривається в нас, вона спочатку розкривається у нашого оточення. Тобто ми бачимо, що в нашої сусідки з'явилися класні стосунки, яких я хочу.
І в цей момент, коли ми бачимо, що карма, якої ми бажаємо, розкривається в нашого оточення, у нас є вибір реагувати на це двома способами. Перший спосіб, і він є інстинктивним, да, він є таким природнім, можна сказати, для людської природи, це якраз позаздрити. Да, сказати: о, і я ж так хочу, а чому в неї, а чому не в мене, а чим я гірша, чим вона краще? Вот. І цей спосіб, насправді, він віддаляє нас від того, щоб карма зійшла в нас самих. А другий варіант, як відреагувати, і це той варіант, який для нас насправді є найбільш корисним, і він буде сприяти тому, щоб подібна карма розкрилася вже в нас, прямо в нас, напряму. І цей варіант реакції – це порадіти за ту людину. Порадіти. Да? І що це нам дасть? Це нам дасть те, що ми ніби даємо, ми створюємо такі ментальні картинки в нашому розумі, які говорять: о, стосунки – це класно, я радію стосункам. І тоді це наближує до нас, це поливає наші ці зерна, радість, вона завжди поливає ті зерна, чому ми радіємо. Якщо ми радіємо зернам стосунків, нехай навіть не в нас, а в іншої людини, то ми поливаємо, це наші зерна насправді. Те, що ми бачимо стосунки у іншої людини, це наші зерна. Тому що ми це бачимо. Хто це бачить? Це бачить мій розум. Це значить, що ці зерна походять з мого розуму, з моєї відеокамери вони проєцюються на цю людину. І це значить, що я маю ці зерна. Ура! Я маю цьому порадіти. І тоді ці зерна можуть ще більшу силу набрати і зійти вже в мене. Розумієте? Тобто моя радість за іншу людину, що вона отримала те, що я так бажаю, вона підсилює ці зерна мої і в мене вже теж це наближатиме схід зерен у мене. Але якщо я раптом не зроблю це і почну заздрити або якось інші відтінки цього почуття відчувати, то що я зроблю? І що буде бачити мій розум? Мій розум буде бачити, так, я бачу стосунки, але я цьому не радію. Така, а чого це? А чому це? І що станеться з цими зернами? Правильно, вони будуть слабшати. Вони будуть слабшати, і це спричинить те, що я схід зерен в своєму житті я віддаляю від себе. Тому заздрити – це дуже шкідливо. <laughs> Це дуже-дуже шкідливо. І от з кармічної точки зору, тому що ми таким чином послаблюємо власне насіння отримати бажане. І це дуже-дуже важливо.
Вот. Це, власне, те, чим я основним хотіла з вами поділитися. Тому дуже бажаю вам кожному завжди отримувати бажане, знати, як це створити. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам цікаво дізнатися про систему, як потрібно взагалі, універсальну, да, систему, як взагалі можна посадити зерна, щоб отримати те, чого ти хочеш. Існує така, да, кармічна система 4 кроків. Якщо вам цікаво, я розкажу про неї детальніше. От, і я бажаю вам кожному отримувати бажане, радіти всьому прекрасному, що ви бачите в своєму житті, в житті ваших оточуючих, і насолоджуватися цим життям, створювати собі найпрекрасніше життя вашої мрії. Обіймаю, до зустрічі!